Все-таки невелика, ті, що ми дивилися.
Доброго дня, шановні колеги.
Поэтому по питаннях, питаннях тому самому було.
Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії B T A Group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні.
Що касається других захворювань і е, хвороб насікомих, то проблем немає і е, немає тому, що, опять же, імунітет.
Ми сьогодні друге лютого, і ми знаходимося у Києві на AGRO Summit Ukraine, де приїхали найпотужніші компанії України, найпотужніші фермери, найпотужніші агровиробники.
Імунітет рослині так само дає біота. Якщо біота активна, якщо вона, якщо вона працює, вона дає е, рослині кроми.
Чим вони найпотужніші? Тому що вони цікавляться, цікавляться чимось новим, цікавляться новими технологіями, новими знайомствами, обговорення своїх проблем, які є.
Тобто вона дає йому, йому все, що необхідно, і в неї виникає при гарному так, виникає імунітет.
І ми в цьому е, ракурсі презентуємо свою технологію, технологію майбутнього, технологію Mzuri, яка зменшує витрати, покращує показники по ґрунту і дає змогу аграріям отримати найвищий врожай вже безпосередньо в господарстві.
І ті, хто були у нас в хазяйстві, вони Лена знає, і Михайло Іванович, то там, де то ми вносимо до десяти тонн кожен рік, наполовину площі ми вносимо в районі до десяти тонн компостів на куріному.
Тому ми задоволені даним заходом і рахуємо, що наші аграрії, які були тут сьогодні, вони почули, побачили і задоволені нашою присутністю в Україні.
Ну, так може, може, може воно вже так піде, тому що воно зв'язано.
Дякую вам.